Зоя Козинець. Сон у різдвяну ніч. Жила я тоді в селі, а працювала в районному центрі і щодня кілька кілометрів долала пішки до зупинки автобуса. Та незручностей якось і не відчувала, на все вистачало енергії та завзяття. Отож іду я на світанку після різдвяної ночі селом, поспішаю на автобус. Бігають від хати до хати хлопчики-посівальники, вітають господарів словами: «Сійся, родися, житу пшениця та всяка пашниця». Зустрівши дорогою такого посівальника, пригостила його цукерками. Хлопчик побіг далі, а я прискорила ходу, щоб не запізнитися. Дорогою починаю пригадувати, що ж мені снилося цієї ночі. Адже за народним повір'ям сни, які наснилися різдвяної ночі, збуваються. І з радістю пригадую, наснилося мені, що сиджу я в хаті у своєї бабусі, і раптом хтось стукає у віконну шибку. Виходжу я на поріг і бачу, стоїть хлопець, моряк, у чорному зимовому бушлаті, чорній шапці, посміхається. Зайшли ми з ним до хати, він присів на стілець і залишився. Я була приємно вражена таким сновидінням. Хлопця, який наснився, я не знала, але обличчя його добре запам'ятала. Здавалося, і через роки не забуду. Загалом же сон залишив якесь тепло в душі. Минула зима, відшуміла весняна вода, настало літо. Як і раніше, я працювала в райцентрі, а жила в селі. Їздила щодня на роботу і з роботи. Якось я була в гостях і там познайомилася з чоловіком. Не красенем, не говірким, але доволі симпатичним. Чесно кажучи, я не надавала значення тій зустрічі. Але новий знайомий невдовзі запросив мене до себе в гості. Як пізніше виявилося, це було не випадково. Мене запросили на оглядини. Познайомилася з його мамою, сестрою. Запросили мене до столу. Нас посадили поруч. Після частування запропонували переглянути сімейний альбом з фотографіями. І ось тут сталося неймовірне. Відкриваю альбом, а зі світлини на мене дивиться той самий хлопець-моряк, який наснився мені в різдвяну ніч. У чорному зимовому бушлаті, чорній шапці, з тією ж доброю посмішкою на устах. Як таке могло статися, не знаю. Але на фото був мій майбутній чоловік. Сон збувся, ми одружилися. Народилися в нас донечка і синок, жили ми дружно, дітки підростали.
Горе прийшло, коли його не чекали. Після тяжкої хвороби чоловіка не стало. Було нам дуже тяжко і морально, і фізично. Дякуючи Богу, пережили труднощі, дітки у всьому допомагали. Виросли, здобули освіту. Я щаслива бабуся, яка має трьох чудових онуків. І хоч минуло 40 років, на новорічні свята завжди пригадую той сон, що наснився мені у різдвяну ніч. А цьогоріч, напередодні Різдва, я просила Господа, щоб цієї чарівної ночі не падали бомби на наші міста і села, щоб нам усім наснилась перемога.